Слава Богу, дорога церква, за благоприємний час, який для нас Господь подарував сьогодні зібратися в Його домі, побачити один одного і прославити Господнє ім'я. Я надіюся, що ми не знаходимося в такому стані, коли ми бачимо свого ближнього, ми думаємо, як добре, що він на тому ряді сів, а я на цьому ряді. І між нами є така певна буферна зона, і ми один, один з одним не пересікаємося. Але, брати і сестри, коли є єдність, коли ми в мирі, Божа благодать діє, і це є приємно. Хвала Ісусу! До нашої уваги я зачитаю текст Священного Писання. Доволі знайомий. Це буде Луки, п'ятнадцятий розділ. Це з одинадцятого вірша. Луки, п'ятнадцятий розділ із одинадцятого тексту. І він оповів: у одного чоловіка було б два сини. І молодший із них сказав батьку, батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку, і той поділив між, між ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший усе та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. А як усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, і той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їх їли свині, та ніхто не давав їх йому. І тоді спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут із голоду гину. Устану і піду я до батька свого та й скажу йому: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. І недостойний вже зватись сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І вставши, він пішов до батька свого. А коли він далеко ще був, його батько вгледів і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе. І недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і за його зодягніть, і персня подайте на його руку, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодоване та й заколіть. Будемо їсти й радіти, бо цей мій син був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони.
А син старший його був на полі, і коли він ішов і наближався додому, почув музики та танці. І покликав одного зі слуг та й спитався, що це таке? А той каже йому: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той і війти не хотів. Тоді батько його став просити, а той відповів і до батька сказав: ото скільки років я тобі служу, і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені козеняти не дав, що, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв маєток твій із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зі мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Слава Богові! Знаєте, брати і сестри, є певні тексти Священного Писання, і іноді ми, ми слухаємо і тако думаємо, ну і знов це про блудного сина. Але, брати і сестри, скільки буде Євангелія проповідуватися, скільки ця, ця притча, вона буде читатися. Чому? Тому що ця, ця притча, вона віддзеркалює характер Господній. Вона віддзеркалює серце Боже. Вона віддзеркалює Божу любов до нас. Слава Ісусу! Біблія оповідає картину, для нас змальовує певну картину. Є ілюстрації певні, брати і сестри, і це нормально. Це нормально, коли є певні е, слайди. Це нормально, брати і сестри. І навіть Христос, Він часто свої проповіді, Він ілюстру, ілюстрації проводив. Каже, подивіться на лілеї, подивіться на те. Він брав певні зовнішні фактори, навіть природні, але з них виводив приклад і принципи Божого Царства. Слава Ісусу, брати і сестри! І саме в цьому тексті ми це бачимо. Ось Біблія для нас зображує одну сім'ю. І Біблія каже, що в чоловіка, в одного господаря, я думаю, що це був дуже добрий господар, брати і сестри. В цього чоловіка все було на своєму місці, все було вдома гарно по полочках зложено, все було дуже добре відрегульовано. Слуги, все працювали, кожен знав свою роботу.
Ми не знаємо чому, ми не знаємо, скільки цей юнак він думав собі, як би полегшити або покращити свій соціальний стан, як би покращити, як би розширити свої певні межі своєї свободи. І одного разу йому ця думка приходить, брати і сестри. І ця думка, вона, так би мовити, вона була для нього пагубною. Він що зробив? Він прийшов до свого батька і каже: батьку, ось ти маєш маєток. Для мене належить частина. Не знаю. Ну, довго він думав за цю частину. І каже батьку, ну треба поділити. Треба звести для нас рахунки. Я своє забираю і ти. І йду. Ніколи, ніколи не хочу ні для кого не бути підвладним, брати і сестри. Ось таке було в нього. І Біблія каже для нас, що цей чоловік пішов. Він жив, добре жив. Він не економив, брати і сестри, він не заощаджував те, що для нього батько дав. Він не заощаджував. Він жив, як так би мовити, в народі кажуть, на широку ногу. Отак би мовити, все вдалося. Але, брати і сестри, прийшов час, і він став бідувати. Ось ми живемо в такий період часу, коли певні моменти, такі брати і сестри, і зовні ми не бачимо великої різниці між людьми, які часом е, грішать і в церкві, і тими людьми, які, так би мовити, все гарненько виконують і все добре. Не буду крепко поширюватися в цій історії, але я хотів би звернути увагу свою, брати і сестри, на старшого брата. Біблія каже, коли цей брат він прийшов, він побачив оцю всю, е, оце все свято, що люди святкують, веселяться, радіють. Він такий стурбований був. Як це так? Знову прийдеться ділитися. Мало того, що він забрав свою частину і відійшов, то він знову прийшов. Прийшов обдертий, брати і сестри, прийшов змучений, але живий. І батько його прийняв. Слава Ісусу! І цей чоловік, він почав собі, ну так би мовити, десь такий внутрішній бунт такий був. Він встав і, і не хотів заходити додому. А батько вийшов, каже: сину, треба радіти. Ось, брати і сестри, іноді е, є такі певні люди, знаєте, коли вони в церкві, вони все роблять, вони просто невідказні, вони ні в чому не відмовлять. Але ці люди десь в серці хочуть веселитися. І цей чоловік, він такий, для батька таке починає такі заявки робити, каже: я скільки років тобі служу, віддано служу. І ти мені не дав козеняти, щоб я міг повеселитися своїми братами, своїми друзями. Ось, брати і сестри, відкрився стан, ось відкрилося серце. Да, він в роботі, да, він, він активно працює для батька, але серце його не в належному стані.
Іноді, знаєте, Біблія говорить такі слова, післання апостола Павла до Галатів, в четвертий розділ, що каже, є назначений час батьком. І коли приходить момент, дитина, вона виростає, вона стає повнолітньою, і батько, батько приходить і каже, сину, оце ключі від цього автомобіля, це від того, це від того. Батько, а що це? Каже, сину, оце над всім, чим ти працював, це є твоє. Це є твоє. Біблія каже за одного чоловіка, Євреїв одинадцятий розділ каже, що коли він прийшов повний, коли він виріс, він від, відрікся зватися сином, сином дочки фараонової, бо вважав за кращі і більші скарби страждати з народом Божим. Саме, брати і сестри, коли приходить цей період, коли людина виростає, коли людина формується, лише в той момент вона може відрікатися від гріховних пожадливостей. Лише в той момент вона може відрікатися, і лише в той момент вона може в якийсь момент брати відповідальність на себе. А цей юнак, він працював, або ж він був в батьківському домі і думає, а яка різниця між мною і рабом? Що я повинен працювати, що раб працює? Ну нема різниці ніякої. Але він не знає, що є, є час, який батько наставив. І коли прийде момент, ти виростеш, це буде твоє. І Біблія каже, що цей чоловік, цей старший брат, він не хотів входити додому. А батько каже, сину, ти завжди зі мною, і все моє то твоє. Дорогий друже, прийде момент, коли твій батько буде більше довіряти, але питання не в батькові, а в твоєму духовному рості. Можливо, це буде така непопулярна думка, дорогі друзі. Іноді ми молимося, кажемо, Господи, виливай дари на нас, Господи, використовуй нас. Але в той же час Бог на нас дивиться, як на маленького хлопчика, який каже, тату, я хочу піти підключити щиточок в хаті. Синку, ні. Ти маєш вирости. І Дух Божий, брати і сестри, Він розподіляє свої дари відповідно того, наскільки ми духовно виростаємо. Є люди, які, брати і сестри, моляться на інших мовах. І, як так би мовити, ліпітання. І тридцять років вони за це моляться, і вони моляться. І коли ти з ними поспілкуєшся, а вони кажуть, а ми ж хрещені Святим Духом.
А ти собі думаєш, а чи це ознаки Святого Духа тридцять років лепетання? А Біблія каже, що в тебе мають бути мови. А Біблія каже, що ти маєш зростати, ти маєш ревнувати. Дорогі брати і сестри, нехай для нас Господь благословить, нас Господь благословить і допоможе нам осягнути цю істину. І коли цей чоловік побачив цей момент, коли його брат вернувся, він не хотів зайти. Дорогі брати і сестри, радіймо за тих, хто, від, хто приходить в церкву. Радіймо з тих, за тих, хто упав, але він піднімається. Будьмо тими, хто подасть руку. Будьмо тими, хто направить до батька. Будьмо тими людьми. А в нього є одежа, і в нього є перст, яке, який визначає право усиновлення, що ти є усиновлений. Хвала Ісусу! Нехай буде Боже ім'я прославлене. Амінь.